В цьому випуску Фабріціо Романо заявив, що відбувся найдорожчий трансфер в історії українського футболу. Георгій Бущан зацікавив французький іменитий клуб. Київське «Динамо» отримає 25 мільйонів євро за продаж Ваната в клуб АПЛ. Італійська Рома знайшла новий клуб для конкурента Артема Довбика. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран нарешті приєднався до донецької команди та вперше звернувся до гравців перед початком тренувального збору. Я дуже щасливий та схвильований, бо це великий шанс. Я вірю у ваш потенціал, ви дійсно дуже хороші гравці. Війна змінює все, я тут заради своїх гравців, і ми як одна родина. Я щира людина, я завжди спілкуюся віч-на-віч. Якщо ви помиляєтесь, ми можемо обговорити це разом. Я ніколи не пліткую за спиною, це перше правило, і я ніколи не обіцяю просто так. Кожна гра особлива, кожна гра – це нова історія, але обіцяю, кожен гравець зіграє 20-25 матчів за сезон. Мені потрібен кожен гравець. Якщо всі викладатимуться, то після сезону зможуть сказати: ми чемпіони. Якщо хочемо стати чемпіонами, то нам потрібно почати робити те, чого ми раніше не робили. Кевін думає, що він один в один найкращий, але для нас важливо, наскільки якісно він працюватиме в обороні. Ми знаємо, що Матвієнко найкращий захисник, але для нас важливо, наскільки він буде залученим до атаки. Якщо хочете бути на вершині, ми проживемо кожну мить, ми переможемо. Я ваш найближчий друг. На вулиці ми можемо говорити про все, про якість, про тактику життя, але ми страждатимемо разом. Я більше не хочу бачити «Динамо» чемпіоном, тож завтрашнього дня ми візьмемося за справу. Ми почнемо викладатися на полі, працювати якнайкраще, ми зробимо все можливе на тренуваннях, і ми крок за кроком підемо до вершини. Анатолій Трубін зіграв на клубному чемпіонаті світу та зміг оформити дебютний кліншит за Бенфіку. У першому таймі Окленд Сіті тримався аж до восьмої доданої хвилини, коли пенальті впевнено реалізував лідер орлів Анхель Ді Марія. Однак у таймі номер 2 Бенфіка все ж свій успіх розвинула та довела справу до погрому. Щодо українського воротаря, Анатолій впевнено відбив два удари в площину воріт, а статистичний портал SofaScore оцінив гру Трубіна у 7,4 балів. Український воротар Георгій Бущан на радарі французької Ніци. Воротар, який виступає за Аль-Шабаб, розглядається як один із пріоритетних кандидатів для підсилення складу після відходу основного голкіпера французької команди. У клубі вважають, що 31-річний Бущан ідеально вписується у потрібний профіль, тому вже скоро зроблять офіційну пропозицію по гравцю. Форвард Роми Ельдор Шомуродов ймовірно покине Рому найближчим часом. Новий наставник команди Джан П'єро Гасперіні не розраховує на Ельдора, тому нападник збірної Узбекистану продовжить кар'єру в Істамбул Башакшехір. Ліверпуль офіційно уклав угоду з півзахисником Флоріаном Вірцом. Німець підпише контракт до 2030 року, а сума трансферу складе шалені 150 мільйонів євро з урахуванням всіх бонусів.
Металіст 1925 оголосив про призначення Младена Бартуловича в якості нового головного тренера. Контракт із наставником підписано сроком на 3 роки. До цього хорватський спеціаліст був тренером «Зорі». Також харківська команда оголосила про перехід одразу 5 новачків. Контракти підписали гравці збірної України захисник Олександр Мартинюк, хавбек Іван Калюжний, а також захисники молодіжної збірної України Ілля Крупський, захисник Євген Павлюк та хавбек Денис Артюх. Інформації про тривалість контрактів наразі немає. Мартинюк і Калюжний перебралися в нову команду з Олександрії, Павлюк і Крупський з Ворскли, а Артюх минулого сезону виступав за «Зорю». Арсеній Батагов своїми вдалими виступами за Трабзонспор привернув до себе увагу одразу трьох клубів з топ-5 чемпіонатів, а саме італійського Лаціо, Ланса та Брайтона. Трансфер може відбутися лише у випадку фінансово вигідної пропозиції, а саме в 10-15 мільйонів євро. Житомирське Полісся під час прес-конференції тренера Руслана Ротаня презентував новачка Олександра Філіпова. У п'ятницю гравець розірвав контракт з Олександрією і тепер перебрався у Полісся. Договір гравця розрахований на 2 сезони. У минулому чемпіонаті 32-річний футболіст забив 10 голів і зробив 2 результативні передачі. Також свого захоплення командою не приховував новий головний тренер «Вовків» Руслан Ротань. Друге місце з Олександрією – це вже для мене історія, треба забувати та йти далі. Мій вибір Полісся – це нова мотивація, і мотивацію додають ті умови, які створені у клубі. Таких умов, напевно, немає в жодній українській команді, щоб працювати, насолоджуватися роботою та прогресувати. А от щодо єврокубків, потрібно змінювати традиції, бо Україна втратила дуже багато очок та позицій у рейтингу. Скаржитися не потрібно через переїзди і таке інше. Ми вийшли до єврокубків, ми хотіли цього, потрібно через не можу проходити далі, тому що багато втратили у рейтингу. А от щодо бази клубу, то це лише слово «вау». Коли я був гравцем, таких умов не було. Була база «Динамо», потім Дніпро мав сучасну базу, а Олександрія таких умов, як тут, не мала. 23-річний нападник «Динамо» та збірної України Владислав Ванат може вже невдовзі залишити київський клуб. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. За інформацією джерела TransferFeed, головним фаворитом на підписання українця став англійський Сандерленд, який випередив інші клуби АПЛ у боротьбі за нападника. «Динамо», в свою чергу, встановили цінник на Ваната в 25 мільйонів євро, і чорні коти на велике здивування босів киян одразу погодилися виплатити цю суму. Англійська преса вже встигла охрестити цю суму астрономічною та не розуміють, на що будуть витрачені такі кошти. Якщо сума трансферу між двома клубами буде кінцево узгоджена, адже ми знаємо, як президент «Динамо» любить накидати нові цифри, то перехід Ваната відбудеться вже зовсім скоро.
Французький ПСЖ вже на фінішній прямій з Борнмутом щодо переговорів по центральному захиснику Іллі Забарному. За повідомленням Sky Sports, вишні відхилили першу пропозицію парижан у 40 мільйонів фунтів плюс 5 мільйонів бонусами, тому що оцінювали 22-річного гравця у суму понад 70 мільйонів. Тепер ПСЖ надіслав Борнмуту другу пропозицію, загальна сума якої складає 55 мільйонів фунтів. І, як вже стверджує провідний інсайдер Фабріціо Романо, сторони досягнуть остаточного порозуміння після наступного раунду переговорів, який відбудеться вже незабаром. Тож сума трансферу складе близько 60 мільйонів фунтів стерлінгів плюс бонуси, а це більше ніж 72 мільйони євро. Трансфер Забарного стане найбільшим за всю історію українського футболу. Ще раніше була інформація, що Ілля погодив особисті умови контракту з французьким клубом до 2030 року. Коли взимку 23-го року київське «Динамо» продало Забарного в Борнмут за 22,5 мільйонів євро, в угоді була прописана додаткова виплата після продажу гравця в інший клуб, а це 20% від суми трансферу. Тож таким чином на переході Забарного з Борнмута в ПСЖ київська команда заробить 12 мільйонів євро. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вірите ви, що Ванат та Забарний заграють в своїх нових командах.